Готуємо запечену скумбрію з яблуками. Рибу дещо розморозити, почистити й помити. Ножем зробити під кутом декілька надрізів з обох боків. Обрізати плавці та хвіст. Зручніше розбирати в міру морожену рибу. Кількість супутніх компонентів розраховуйте за власним смаком. Нам знадобиться сіль та приправа до риби. Натираємо скумбрію сіллю. З усіх боків, всередині, не забувайте про розрізи. Вслід добряче натираємо приправою до риби. До речі, шкурку з яблук знімати зовсім не обов'язково. Ще більш смачно буде обкласти скибочками яблук рибу в самому пакеті перед запіканням. Тобто зайва кількість даного фрукту зовсім не завадить. Спочатку яблука встромляємо в розрізи, а також всередину скумбрії. Можна додатково зв'язати для міцності нитками. Таким чином я і зробив. Хоча зовсім не обов'язково. Вичавити сік з порічки, додавав не весь. Брав звичайну білу нитку для шиття. Залийте сік порічки всередину риби. Змастіть краї, порожнини. Облийте її всю повністю. Решту соку можете спожити. Потримайте рибу спочатку на одній стороні декілька хвилин, потім переверніть на іншу. На додачу можна всипати трохи коріандру. Зайвим не буде. Підготуйте деко та пакет для запікання. Помістіть у нього рибу. Залишений сік опісля настоювання залийте до скумбрії. Духовку виставте на сто вісімдесят градусів Цельсія. Помістіть в розігріту духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Слідкуйте за готовністю. Як на мене, то години було забагато. Верхівка дещо підгоріла та створила цупку смажену шкірочку, котра тільки додає апетиту. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!